Доброго дня! Я радий вас вітати на YouTube-каналі Клубу Рослин. Мене звати Назарій. І я вам сьогодні розповім про дуже невибагливу рослину, яка ще й крім того красиво цвіте і називається спірея японська Ентоні Ватерер. Ця рослина належить до групи декоративно-квітучих рослин і серед цієї групи є одною з найбільш невибагливих. Вона невибаглива щодо ґрунту, тобто вона може рости практично на будь-яких ґрунтах. Вона є надзвичайно зимостійкою, вона буде жити в будь-якому регіоні України. Вона є дуже засухостійкою, тобто вона дуже добре переносить як мороз, так і жару. Може жити на бідних ґрунтах, хоча, звичайно, вона дуже добре реагує на високий вміст поживних речовин. Тому, якщо ви хочете, щоб вона довго цвіла і гарно вам цвіла, власне, вносите поживні речовини і, повірте, ця рослина вам віддячить. Спірея Ентоні Ватерер цвіте гарними суцвіттями рожевого кольору, які досягають 10-15 см. Цікавинкою є те, що спірея дуже довго цвіте, тобто вона починає цвісти в червні і може закінчувати цвісти навіть в жовтні, як при умові, якщо їй достатньо поживних речовин, якщо це здорова рослина, і якщо ми вчасно обрізаємо суцвіття. Ось зверніть увагу, тут в даному випадку на одній й тій самій рослині є кілька суцвіть одночасно, тобто суцвіття, яке якраз має пік цвітіння, вони мають активно рожевий колір. Є суцвіття, які тільки-тільки починають цвісти, ось тут, і є також суцвіття, які вже перецвіли, а також суцвіття, які перецвітають, тобто в них рожевий колір є такий достатньо блідий. Щоб рослина довго цвіла, потрібно ці суцвіття, які вже перецвіли, просто вирізати. Відповідно, ми автоматично продовжимо термін цвітіння і період цвітіння. Загалом, як і усі японські спіреї, Ентоні Ватерер не є високорослою рослиною. Він утворює невеликий кущ приблизно 80 см висоти і приблизно метр-метр 20 ширини, тобто це такий невеликий овал. Через те, що спірея Ентоні Ватерер є надзвичайно невибаглива, її дуже часто використовують в ландшафтному дизайні і в міському озелененні. Її можна використовувати для створення бордюрів, для створення масивів, а також в рабатках. Дуже ефективно, власне, вона виглядає в рабатках і в масивах, коли її висаджують великими кількостями. Це дуже цінна рослина для міського озеленення через свою невибагливість. Як ми знаємо, в містах є дуже велике екологічне навантаження на рослини. Відповідно, нам потрібно дуже невибагливі рослини висаджувати, які не потребують особливого догляду. І от спіреї японські – це якраз саме такі рослини. Тому, відповідно, і в Україні, і в Західній Європі дуже часто використовуються, власне, японські спіреї для міського озеленення. Практично всі японські спіреї люблять сонце, тобто це сонцелюбиві рослини, відповідно, саме в таких місцях їх варто висаджувати. Вони дуже добре реагують на добрива, хоча можуть і рости на бідних ґрунтах. І обов'язково спіреї потрібно стригти. Тобто, якщо ми не стрижемо спіреї, вони розвалюються. Спірея дуже добре переносить стрижку. Я рекомендую стригти її 2 або 3 рази в рік.
Перший раз весною, другий раз літом. Якщо ви бачите, що рослина дуже швидко росте і дає великі прирости, її реально стригти і третій раз. Спіреї японські загалом дуже здорові рослини, їх практично не пошкоджують ні шкідники, ні хвороби. Через це дуже рекомендую використовувати як в приватних садах, так і в міському озелененні. Придбати спірею японську Ентоні Ватерер можна в мережі садових центрів клубу Рослин та Грінсад, а також в наших інтернет-магазинах. Дякую всім за увагу!